У Хмельницькому парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана вихідними було людно. Медичний пікнік організували представники управління охорони здоров'я міської ради. Відвідувачі в захваті від можливості безкоштовного обстеження.
Це дає можливість кожній людині задуматись про своє здоров'я. Бо ми в наших проблемах, в період війни, коли ми дум- турбуємося про когось, ми забуваємо про себе. Тому навіть я, коли весь час біжиш, працюєш з дитиною, а звернула увагу на те, що а чому б мені сьогодні, да, не зробити УЗІ е, щитоподібної залози?
На заході працювало декілька локацій, де можна було виміряти тиск, рівень цукру у крові, отримати поради від сімейного лікаря або долучитися до практичних занять.
Хмельницька міська лікарня представлена у двох локаціях. В першу чергу це є локація з реабілітаційними засобами, якими реабілітують пацієнтів, реабілітують військовослужбовців, реабілітують пацієнтів після інсульту, після спінальної травми. Також представлена у вигляді УЗІ діагностики, яку можна зробити всім бажаючим. Можна обстежити щитовидну залозу, можна оглянути органи черевної порожнини. Ну і також, відповідно, ми бачимо, у нас є апарат електрокардіограми, можна зробити електрокардіограму.
Медики підготували інформаційний майданчик. Тут відвідувачам пояснювали, чому важливо проходити регулярні обстеження та відмовитися від шкідливих звичок.
Найкраще ми можемо дбати про своє здоров'я, якщо ми будемо перевірятися раз на рік на захворювання, відвідувати регулярно свого сімейного лікаря, вакцинуватись обов'язково і дбати про те, аби ми були захищені від хвороб завдяки вакцинації, від тих хвороб, яких ми можемо себе захистити.
Для малечі цікаві ігри, розмальовки, конкурси та бесіди у дружній формі про гігієну і здорове харчування. Усе простою мовою та з індивідуальним підходом.
На сьогоднішній день у нас в Карітасі працює великий медичний центр, який є наповнений первинною сімейною медициною, кабінетом реабілітації У З Д. Сьогодні ми представляємо одну із найостанніших машин швидкої допомоги соціального таксі, яка оснащена ліжком, де ми робили У З Д, також коктейлі кисневі, є ручка для розробки рук і також ві ар-окуляри, вимірювали тиск.
Такий підхід не лише про медицину, а й про спільну відповідальність за здоров'я. У міськраді сподіваються, що щороку до ініціативи долучатиметься ще більше містян. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».